Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні в нас сонечко, тепло, і я вам розкажу про свої дуйки, бо ви мене питаєте, як називається, яка фірма, я вам краще все розкажу. Бачите, це дуйка називається Makita. Зараз я вам покажу її характеристики. Отак. Ось. Made in China. Ну, зараз важко купити щось не China. Має одразу ми купили отакий акумулятор на 5 ампер. І цього акумулятора мені вистачає десь приблизно годину. Може трошки більше, а може менше, в залежності від того, який режим в мене є. Про режими я вам окремо розкажу. Другий акумулятор це йде до кущоріза, який я купила для хвойників стригти. Це йде на 3 ампери, і цього вистачає, ну, не так надовго, ніж оцей. Шада показала вам. Що я хочу вам показати? Ось тут є, зараз я вставлю. Шада, ти трошки заважаєш. Отак вставляється. Ось. Ось так вставляється. Шада на біс. Молодець. Все. Настрій підняла. Так, де воно, де воно? Ось тут, бачите, перемикач отакий. В цьому положенні це слабка сила повітря дує, в цьому середня, і отут він дуже сильно дує. Зараз я вам покажу. Є в мене ще отака повітрядуйка. Вона, ну, рази в три, мабуть, важче, ніж оця. Тому я її не люблю. Це чоловіка, він її любить. Покажу вам ще цю. Ось назва. Алко. Ця така дуже сильна вітродуйка. І нею можна здувати навіть такі і мокрі листя, і багато листя. Якщо вже купа листя зібралась, то можна здути. Ще що він робить? Можна поміняти, там є друга насадка, і можна, як пилосос він працює. Сюди чіпляється десь, я вже не пам'ятаю.
Щось тут відкривається і чіпляється мішок, і він забирає листя, перемелює і в мішок висипається. Тобто, ну, як мульчу, але це не мульча, воно таке, ну, крупне виходить. Але все одно місця менше займає, ніж просто листя насипане. Ну і дуже моцний такий. Це для чоловіка, він на вулиці працює. Цей такий, що може вам і асфальт підняти, якщо що. Ну, мені ним незручно, тому що важкий і тому що дуже сильно дує і здуває навіть кору, щебень декоративний мені. Тому я їм не працюю. А оцим я за це його і придбала, тому що він, ну, дуже легенький. Ось, бачите, на пальчик отак вдягаєш, він дуже легенький. 2,100 або 2,200 десь так важить. Ну і ще чого, тому що є тут на ручці перемикач, і можна зовсім слабий режим робити, видувати з щебня і з кори, щоб не кора не видувалась, а можна зробити і сильніший, для того, щоб можна було дути вже листя велике, мокре, там таке. Зараз я вам на практиці це все покажу, щоб ви бачили. Ну, тепер про режими розкажу вам. Ось цей режим перший. Так, не фокусується. Ось він. Це слабкий. І їм можна видувати, ось тут в мене кора кругом, і можна видувати от звідси з кори, так, щоб не піднімало кору. Зараз спробуємо. Це легкий режим. Ось, бачите, можна зовсім-зовсім тихенько. От я нажимаю трошки, не на всю, і вона дуже-дуже слабо працює. От, натиснула сильніше, і вона почала сильніше. Можна навіть на першому режимі регулювати силу. От, бачите, і вона майже не чіпає кору, кора не видувається, а листячко можна видути. Ну і таке листя, яке міленьке, сухеньке, можна і на цьому режимі теж видувати.
Досить добре дує і на першому, на самому слабкому. Якщо користуватися на цьому режимі, на першому, то вистачить приблизно на годину 20 хвилин, отак от, півтори, може, години, якщо тільки на цьому, на слабкому. Тепер спробуємо другий режим. Ось другий посередині. Це буде вже сильніше, і він може видувати вже кору. Але теж, бачите, трохи натиснула, і він слабко. От. Сильніше дує сильно. Тобто теж можна регулювати. Чим сильніше дує, тим більше садиться акумулятор. Ну, теж можна на другому, але регулювати от натиском. Не дуже натискати, і він буде лагідно так видувати. Ну, а якщо сильно потрібно, то ось, бачите, ось сила. І дуже зручно, що все ж таки він легкий. Однією рукою можна управляти. Ще вам хочу показати листя хурми, як здуває.
Тепер.
Але спочатку покажу, дивіться, скільки ще бджіл. Дивіться, вони ще не сплять у нас. Листя хурми, щоб ви розуміли, воно величезне. По-перше, зараз покажу ось. Так, щоб ви розуміли, ось моя рука і ось листя. Воно дуже велике, воно жорстке і парус в нього великий. Тому здувати листя хурми не так легко, як інше. Воно і важке, навіть сухе. Але ось другий режим. І ось, бачите, видуває. Але листя велике, і воно, коли летить, то зачіпляє і кору іноді. Тому потім я вже перебираю, коли складаю. Якщо попадається кора, то я назад її кидаю.
Ну, щоб ви розуміли, листя хурми не дуже зручно видувати. Навіть великою чоловік здував, то в мене, бачите, вже залисані отакі, він поздував з корою. Цією ще можливо, але теж не дуже зручно, тому що воно, ну, погано воно піднімається і здувається погано. Може, коли висохне, але мені зручніше, чесно кажучи, трохи отак поздувати його і потім повибрати його до останнього листочка вже руками. Тепер підемо на вулицю, я вам покажу, як працює третій режим. На ньому добре працювати, коли багато листя. Тут листя багато, так, щоб вам показати. Наприклад, звідси почнемо. Ось, перемикаюсь на третій. На третьому режимі він буде працювати недовго, десь півгодини, мабуть. Ну, це дуже такий сильний режим. О, трохи натиснула, і він вже дує, як скажений. Можна теж так потроху нажимати. Ну, я не буду забирати у вас зайвий час, ви зрозуміли. Тому плюси цієї дуйки, повітря дуйки, легка. Вистачає на більше, ніж на годину, якщо не працювати в такому самому екстреному режимі, сильний режим, то вистачає на, ну, так, приблизно година, рахуйте. Година 20, година 30, якщо на середньому і слабкому. Єдиний мінус, який є в неї, ну це такий мінус, знаєте, можна до нього пристосуватися. Коли я працюю, оцей отвір, він Він всмоктує, засасує в себе повітря. І коли працює, і щось на мені, куртка якась така, що пола отак туди-сюди хитається, і воно, якщо отак торкається, то засмоктує. Ну і це погано, вона одразу втрачає свою міцність. Зараз я вам покажу. От, наприклад, працюю, зараз перемикну на середній. От. Чуєте? Вона слабше починає працювати. Ну, це такий мінус, знаєте, можна <laughs> застібнути курточку, щоб вона не бовталася пола, і працювати далі. А так, одні плюси. Вона в нас вже більше 3 років, і я дуже задоволена нею. Дуже, от як для жінки, як для невеликої руки. Ну, жінка, навіть якщо її рука трошки більше, ніж в мене, все одно жінка. І тягати 4 кілограми – це не 2. Ця 2,100, здається, важить. Дуже легенька, мені вона подобається. Просто от рекомендую. Ще що я зробила, я вам казала, кущоріз. І я можу, якщо мені от вулицю дуже багато є листя, і тут одного акумулятору може не вистачити, тому я придбала оцей кущоріз. І в мене є запасний такої ж фірми Makita, і в мене є запасний. Коли цей сідає, я беру заряджений, а цей ставлю на зарядку. І так постійно міняю їх. Ну, ось і все, що хотіла вам розказати. Більше нічого не знаю. Про мокре листя Наталя в мене питала з каналу Дачечка. Я не знаю, я мокре... Я не намагалась мокре дути, тому що, ну, воно мокре. Я завжди, якщо дивлюсь прогноз погоди і передають дощі, то я намагаюсь подути все листя напередодні дощу. Або вже коли дощ так трапилось, що я не встигла вночі, то вже чекаю, коли висохне трошки, протряхне і починаю здувати. Бачите, яка у нас природа. У нас тут корівки лежать, відпочивають, красуні. Як в селі. Тільки пташки не співають.
Все, дорогі мої, сподіваюсь, інформація для вас була корисною. Все, що знала, вам розказала, показала. Бажаю вам гарного, теплого, сонячного дня, плідного, щоб ви все встигали, встигли поробити до морозів, до негоди. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, дякую за ваші коментарі, за вподобайки, за репости, за перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую і бажаю їм сили, гарного озброєння, щоб їм вистачало і щоб всі були живі і здорові. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі! Після того, як я вам все показала про дуйку, я почала вже прибирання, тому що ну як випустити дуйку з рук, якщо вона вже потрапила до рук. І тим паче передають дощі післязавтра, то я вирішила вже подути. І от що хочу сказати. Подивіться, я видула щебень повністю з обох сторін. Я видула всю дорогу біля сусідки, видула листячка, трохи біля сусіда видула, автостоянку видула, парковку. Єдине, що я не подула, це отут щебень. І годину я користувалась цією дуйкою, і вона не сіла. Це годину після запису відео. А відео там, скільки, я не знаю, ну хвилин 15, мабуть, я записувала, може і 20. І от так, як я казала, то година 20, година 30 на середньому режимі вона тримається. І вона ще не сіла. Дуйка гарна. Ну, це непоганий результат, я так рахую. Все, до побачення, до зустрічі.